Янгол. Пробач, я не кращий янгол. Я темряву і світло навпіл поділю, це тобі я люблю. Не покинь, дай мені сили, бо життя моє. Чорний кінь з білими крилами десь із неба є. Не покинь, дай мені сили, бо життя моє. Чорний кінь з білими крилами десь із неба є. Чорний кінь з білими крилами десь із неба є. Десь із неба є. Десь із неба є. двадцять, ні, сімнадцятого травня цього року мав відбутися ювілейний концерт «Kozak System» в Палаці спорту в Києві, тому що нам виповнилося десять років. Дякуємо. Ми підготувались, ми запросили культових українських музикантів, які мали виконувати наші пісні. Серед них мав бути Андрій Хливнюк, Сергій Танчинець, Сергій Жадан, Тарас Чубай, Вітя Павлік, Олег Собчук, Валера Харчишин. Одним словом, мало бути професійно, красиво, святково. Але війна зруйнувала наші плани. Ну, як і зруйнувала ваші плани. Вона, в принципі, зруйнувала плани всіх українців і зруйнувала звичний спосіб життя як і європейців, так і всього світу. Світ більше ніколи не буде таким, як до.
До війни. Чому? Тому що війна примусила кожного вибрати, він на світлій стороні чи на темній. Сьогодні приємно бачити, вже на восьмий місяць війни, що до нас все-таки їде допомога. Їде важка артилерія, їдуть хаймерси, атакамси, їде та зброя, яку нам раніше нам би не довірили. І саме завдяки неймовірній злагодженості і професіоналізму Збройних сил України нам дають це все. Сьогодні весь світ переживає за Україну. Я знаю точно, що ми переможемо. Це питання часу і, на превеликий жаль, жертв. Але давайте домовимось, що після перемоги тут є стадіон? Прекрасно. Давайте після перемоги зустрінемося на переможному концерті Kozak System тут, на стадіоні, і відсвяткуємо перемогу. Плюс?
Я пропоную домовитися так. Давайте перший концерт в Бориславі, а на стадіоні. <laughs> Стадіонний тур. А потім всі-всі-всі поїдемо на стадіон Лужники. Перейменуємо його на стадіон імені Степана Бандери і там заграємо переможний концерт України!
Перші дні листопада, чуже місто, чужа кімната, вона спить в чужому ліжку, а він думає, як я її тут залишу, вже по обіді, сука, осінь. Вона четвертий день в дорозі, і хай їй буде тут спокійно. Посиджу, доки спить, нервуючи постійно. Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, і для тебе стану я ніким. Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, ти одна і я один, один. А раптом озера затоплять кімнату, і дерева її засудять на страту. Зорі впадуть і вдарять об стіни, і сусіди її розберуть на частини. А раптом піду, забуде про мене, Бо серце її гаряче й шалене буде битись тепер для когось чужого. І забуде вона, що було до того. Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, і для тебе стану я ніким. Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, ти одна, і я один, один.
Валера на акордеоні, гоп, гей!
І ось він сидить і рахує хвилини, а вона досі спить з тієї причини, що боїться, прокинувшись, не знайти його коло себе. А він все сидить і нервує без потреби. Гей, ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, і для тебе стану я ніким. Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, ти одна, і я один, один. Давайте разом зі мною на ла-ла-ла, окей? Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. А тепер ви самі готові? І ля. Борислав що, сміється чи що? Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Дякуємо сердечно. Ну, більш-менш, більш-менш. Знаєте, ми завжди порівнюємо в тому чи іншому містечку, як, як співає наш український народ. Е, ну от сьогодні Борислав уже так більш-менш вийшов десь на таке міцне двадцять п'яте місце.
Давайте перевіримо ще раз.
Давайте ще раз перевіримо так хоча б до п'ятнадцятого, окей? Готові?
Раз, два, три. Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, і для тебе стану я ніким. Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, ти одна, і я один, один. Ну тепер на ла-ла-ла. Ей, о! Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дякуємо.